Слава Україні! Сьогодні ми з вами відправимось на нашу нову локацію. Так, і це ось таке пан Манор. У нас тут до цього писали щось про нього. Ну, це зрозуміло, стандарт. Добре. У нас завдання відправитися, ми отримуємо двісті енергії. Давайте перед цим я ось як зроблю. Ось так тицню, тицню так. І тут зберу. Буде дев'яносто три і вийде двісті дев'яносто три. Так, відправляємось. І зараз подивимось. двісті енергії. Уху, супер. А, субтитри. Так, діалог вроді як скінчився. Для початку вигрузимо усе, що ми маємо, та подивимось наші подарунки. Ну, таке собі щось не дуже. Чому, чесно, мені цей декор більш напоминає або літній, або вес- весінній. Ну, точно не ос... не осенній і уж тим паче не зимовий. Обична наша такова построєчка, таке собі, звісно. О, олени. Хто знає, що цей олень може дати, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, тому що виглядає він, ну, непогано. І що це? Кицьки, кицьки на крісла гойдалку. Ну, так, знаєте, не дуже, щоб і погано, і не дуже, щоб гарно. Теж цікаво. Скоріше за всього, це, напевно, або а, мультибокс, або я не знаю, може щось. Є бартер, вау! Круто. І також є два завдання, що дивно. Відразу два. Угу. Decoration. Нахрена мені тут decoration? Добре, наступне. Зрозуміло. Так, тицяємо сюди, тицяємо сюди. О, зараз, секунду. п'ять. А, тут. А, ну тут можна. Я думала, що не по п'ятдесят п'ять, або по дев'яносто п'ять, як то буває. дев'яносто, вісімдесят. Слухайте, все таке, що я можу повибивати, ну, крім, давайте, напевно, на сто двадцять. Я його надкушу на тридцять. Не. Що це? Що тільки що, тільки що було? Хтось, ну, ви бачили це? Що це, ну?
Я обіцяю, що це було? А... Ух ти. Ну, воно не перевозне, значить, воно потрібно десь тут на локації. Ну, прикольно. Так, ти сюди. Ну, давайте ще сюди тицну. Тун-дун-дун-дун. Сюди. О, якщо не помиляюсь, тут повинна бути рулетка. Діалог. Так, діалог закінчився. Так, давайте отут. Я, якщо не помиляюсь, то по ідеї оце пугало, це повинна була бути рулетка. Якщо я правильно розумію те, що я там бачила. Ой, там decoration, є decoration. Слава Богу, не декор, ви що? Ну, хоча, прикол в тому, що цей декор, а той же самий, що ми отримуємо на тридцять відсотків. Тобто такий же самий забор і точно така ж арка. Я щось собі, не знаю. Мені не дуже, якби. Так, тицяємо далі. Я хочу подивитися з вами, скільки це буде один відсоток. Мені це як цікаво, скільки треба розчищати цю локацію. Тому що, чесно, енергетиків дуже-дуже, дуже мало. Оце все, що я привезла, це все. З учетом того, що я навіть е, виміняла оленю колекцію, колекцію, не так, колекцію рогів, так, рогів, це у нас не оленя, а рогів колекцію, я виміняла на тисячу сто її. Просто. І наразі в мене тисяча шістсот вісімдесят три. Але цього мало. Так, ось один відсоток, ну, що хочу сказати. Не так, щоб і багато, не так, щоб і мало, але локація така прилічна. Здається, навіть трохи більше за Топченбург. Ну, таке не дуже мені лічно до вподоби. Я чекаю, поки мій компаньон допоможе на предыдущій локації. Там залишилося зовсім трохи, але в мене енергетиків не вистачає просто, тому я вирішила залишити компаньйона, а потім буду вже тицяти сюди допомогу. Плюс в мене якраз повинна а, з'явитися великі. От у нас двадцять один, два на сто два, ну, два такі для компаньйона я от бачу, що там, ну, а все інше.
Таке, да? Ну, оце ще можливий. Ну, треба розчищати, дивитися. Я навіть не знаю, як робити. Давайте зараз спробуємо знайти, де можна було б дати цьому хлопаку а, щось, щоб він від нас відстав. Хоча б на раз. Ось. Це воно. А я знаю, що якщо ми не прикрашаємо парк, то ми не можемо пройти далі. Тобто, в принципі, це якби прикольно, я вважаю, є можливість розчистити і потім відкрити. Тому що далі воно так не зробить, не відкриє. Тому наразі я припинаю запис і повернусь до вас вже тоді, коли я зможу розчистити на стільки, наскільки в мене це вийде без допомоги мого компаньйона. Так. Я вибачаюсь, а, скоріш за всього, тільки що, коли я розмовляла, ви, напевно, мене не чули. У мене, окрім того, що в мене було вимкнено світло, в мене ще був вимкнений мікрофон. Наразі я зараз розчищу настільки, наскільки це можливо буде знов-таки. І потім повернусь до вас. <laughs> Вибачте, будь ласка, я, я, що, я не знаю, чому він був вимкнений.
Так, я продовжую. Вроді <laughs> запис є, звук є, вроді усе настроєно. А, так, я знайшла дві, дві, ось три прикраси. О, уявляєте, один, один камінь на двадцять не помітила. Ну, добре, ладно. І зараз ми ці з вами три прикраси украсимо. Перше, це у нас така ваза. Увесь час забуваю, що треба через цього чувачка. Так, перше, це у нас така ваза гарна. Друга, це наша скамеєчка, лавка, скамійка. І третя, це наша арка. Так, тепер я трохи понадкусую, де це можливо. Ось так надкушу. Там надкушу. Тут надкушу. Що там ще можу? Ні. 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 О, тут давайте надкушу. Тут трохи надкушу. Що у нас тут? Можна навіть так надкусити. Так. Добре. Тепер тут треба ще надкусити, не помітила. Тут треба. Тут. Да, щось багато треба надкусити. Так. Далі що? Ну, ні, не буду тут надкусувати. Надкушу отут на десять. Ось так. Тут теж на десять надкушу. Ну, а тут давайте вже дев'яносто, не буду нічого надкушувати. Так, давайте подивимося, що у нас тут. До речі, я отримала приз на десять відсотків вже, але я його ще не відкривала. Так. п'ятнадцять. Дивимось. Угу. Так. Ой. Тільки не кажіть, що це, це все велике, це все треба розчистити. <laughs> Хочу. Хочу швиденько все почистити і все. Дуже-дуже швидко хочу. Але схоже, що не вийде. Так.
Да, не впевнена, що в мене вийде сьогодні хоча б п'ятдесят відсотків. Але б хотілося. Чесно, хотілося, тому що мені, мені ще треба багато чого зробити, не пов'язаного з грою, і часу дуже-дуже мало на гру залишається. Або на те, що треба зробити, або на гру. Тому треба обирати. Я от намагаюсь так швидесенько почистити, наскільки все ж таки я зможу. Давай, давай, давай. Чиститься. Давай, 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 давай. Швидше, швидше. Давай. І що в мене так? Ага, зрозуміло. Так, а, добре. Так, наразі сімнадцять відсотків. Ось так виглядають. Повернусь, коли почищу настільки, скільки зможу дану частину. Я розчистила, це виходить двадцять один відсоток. Вирішила на дев'яносто поки не чіпати. Ось так це виглядає. Не вивозила нічого. І з вами відкриваємо так. Раз, два, стиснуємо, три. Так. Один, два. І останній це наш третій. Так, використовуємо хлопчика і подсолнух, соняшники, соняшники, вибачаюсь. Так, остання це лавка у мене вийшла. Так, все це забираю, забираю, забираю. Ага, ще одна виходить. Тоді я зараз знов спробую розчистити настільки, наскільки в мене це вийде, а потім повернусь до вас. Так, я продовжую. тридцять три відсотки отримала подарунок наш, ось другий. Наразі це виглядає ось так. Тепер давайте повідкриваємо наше украшення, прикраси. Що, тільки дві? А ось три. І нам залишилось... А, супер взагалі. Взагалі, клас, я вважаю. Тепер через цього хлопчика. Погано, що треба ось так скакати. Так. Два. І третя де? Так, хто бачить третю, я її не... Ось, ось вона, побачила. Отримала награду. Діалог.
Що, не кінець? Алілуя. Кінець діалогу. Так, давайте дивитися. А це де? У. <laughs> Мене це дратує. Так, прибираю цю дерев'яшку. І, напевно, вже завтра продовжу відео. Тому що, чесно, прилічненько, такий прилічний круг, я не хочу, вже пізно, хочеться спати, <laughs> тому вибачте, будь ласка, але обіцяю, завтра зніму відео після пари, напевно. Ну, в мене все одно завтра єдиний день, коли я можу повністю розбити дану локацію. Якщо не повністю, то хоча б на сімдесят відсотків я хочу цього оленя. Просто він гарний, я хочу його на локації поставити. Цю штучку я б теж хотіла, але подивимось. От якби це, чесно, якби це було а, рулеткою, тоді повірте, я б все зробила, але розбила цю локацію на сто. Так я й не знаю, що це, тому що я читала анотацію, але щось не дуже зрозуміло, то я не збираюсь. Якщо не вийде, то я не буду розбивати на сто відсотків, якщо вийде, звісно, то це добре, але подивимось. Так, тоді на цьому все. Всім дякую. Не забувайте, будь ласка, тиснути на вподобайку, писати коментарі, підписуватись на мій аккаунт. Я вам всім дуже вдячна. До побачення.